Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України. Ви що, трошечки йобнулись? Це все один великий прикол, який вийшов за всі рамки і за всі грані. Ви поняли? Я ніколи не піду ні в депутати, ні в президенти. Хорошо? Але це доказує то, що ми з вами живемо в вільній демократичній країні. І якщо ви кого-либо захочете, блядь, ви його виберете. Цей прикол, якщо чесно, зайшов е, дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло. Тому третього вересня Лебігович разом з фондом «Повернись живим» роблять вибори, але вибори незвичайні. Ваш один голос – це сто гривень, які ви зможете отак скласти, прийти і кинути в баночку. Виборчі дільниці будуть в вісьми містах України. Якщо ви живете в них, приходьте локально, робіть плакати, лозунги, агітацію, сто гривень і віддавайте свій голос за Лебіговича. Для всіх інших ми зробимо банку, і ви зможете віддати свій голос за Лебіговича онлайн.
Приходь третього вересня з шістнадцятої до двадцятої нуль нуль на виборчу дільницю у своєму місті: Київ, Дніпро, Львів, Чернівці, Івано-Франківськ, Хмельницький, Луцьк, Тернопіль. Для всіх інших буде можливість проголосувати онлайн. Увага! Громадяни! Під час повітряних тривог голосування припиняється.
А тепер рознесіть цей відос ще сильніше, чим ви розносили оце все до цього. Голосуй за Лебіговича, бо Лебігович – це прикол.